Ви знаєте, це компанія, перша компанія, в якій виходить у всіх. Скажіть, хто вже, ми піднімали руки, хто був в мережевій компанії, ви пробували, старалися, у вас не вийшло. Були такі люди? Ви старалися, щось там намагалися, але щось не складалися зірки. Так як от я вам хочу сказати, що ERSAĞ – це компенсація всім мережевикам за всі ті роки ваших страждань, поневірянь і безгрошів'я. Це перша компанія, в якій почали заробляти гроші всі, просто всі, тому що це настільки легко. Як сказала наша Анна Іванівна, президент хотів дійсно створити компанію, в якій людина нічого не може втратити. Він сам з бідної сім'ї, і коли ми були в його кабінеті, в нього там стоять такі туфлі. Не туфлі, а навіть це галоші. Галоші в формі туфель. І він з багатодітної сім'ї, і в них було так, хто раніше встав, той пішов в школу в цих туфлях, ви представляєте, в цих галошах, по суті. І от він каже, я знаю, як важко простій людині вибитися в люди. Тут там тебе щось забирають, щось не дають, турляють, щось там не пускають, важко стати, пробитися в люди, правда? О, так от, каже, я хотів створити таку компанію, щоб кожна людина могла тут состояться. Кожна людина повинна тут якби піднятися, щоб людина нічого не могла втратити. Якщо ви з якоїсь причини зупинилися на якомусь рівні, на якомусь місці, то ви з того ж місця і пішли собі далі, і ви ніколи не втрачаєте. Тому якщо ви отримали якусь знижку, хай 10% чи 15, чи 21, і навіть 33 таку знижку ніхто не дає, хочу зазначити, то ви там цю знижку отримуєте назавжди. Тому наші люди стараються і ще дешевше свою продукцію отримати. І ви можете дуже легко отримати знижку, як я вже сказала, і 10, і 15, і 21, і навіть 33%. Це вже лідери, яких у нас дуже багато. І ви знаєте, я хочу в підтвердження своїх слів, це все теорія, да? От все, що ми тут говоримо, це теорія, і кожна компанія, і кожен спікер хвалить свою компанію, вихваляється, у нас найкраще, йдіть до нас, ти прийшов, гроші вклав, нічого знову не виходить. Тому дуже важливо і важливий пункт для мене було, щоб компанія була легальна. Коли я вибирала компанію мережеву, я свідомо її вибирала. Тому що я не хотіла знову повертатися в традиційний бізнес, тому що в традиційному важко, хотіла мережеву. Так от дивіться, компанія перша легальна, друге, вона дала нам яскравий продукт з яскравими, властивостями. От, третє, ця продукція, вона доступна по ціні. І якщо порахувати, навіть дешевше, ніж те, що ви можете купляти, ну, якщо ви правильно купуєте, ну, якби доступна. Третє, нам за це дуже гарно платять. Дуже гарно. У нас високий відсоток в мережу і легкі дуже умови. Тому і багато лідерів, тому що легкі умови. І останній пункт, надважливо, хто це зробив, темп розвитку компанії. Запам'ятайте, от ви коли приходите в презентацію, ну, в інші компанії, ви завжди от поспостерігайте, а хто це зробив, скільки людей це зробило. Тому що в кожній компанії є зірки, там 1, 2, 3, 5, 10 може на всю компанію. І навіть часто цих зірок створюють штучно. Я знаю таких особисто. Для того, щоб показувати людям, що в нашій компанії можна, так сказати, заробляти гроші. Так от дивіться, ви прийдіть і подивіться, хто це зробив, і скільки людей це зробило, і яка кількість, як швидко. Оце показник. Тому що темп розвитку компанії, він завдає ваш особистий темп розвитку в цій компанії. Тобто, якщо компанія швидко розвивається, всі люди швидко стають лідерами, заробляють гроші, то коли ти попадаєш в цю двіжуху, і ти починаєш теж заробляти, тому що ти дивишся, ага, баба Таня заробляє, Ольга Вікторовна 77 років, 30 тисяч заробляє, Ліна Олександровна, їй ще 5 років назад було 82, і так ми їй кажемо 82, в неї 30 тисяч, то їй 25, заробляє кнопочний телефон. Ну, а представте, які люди, які ще з досвідом, а які ще вміють, а які ще стараються. Тому тут заробляють всі. І зараз, ви знаєте, я хочу на цю сцену запросити тих людей, які вже це зробили. Давайте спочатку ми поаплодуємо тим, хто вже отримав знижку 10%. Швиденько, є такі люди? Піднімайте руку. Хто є? Є такі 10%. А в кого є знижка 15%? Високо піднімайте. А ми аплодуємо цим людям, вони молодці. Далі, 21. Є в когось така знижка? Бачите, о, вже веселіше. 27%. Є ці люди? Є, давайте ми вас вітаємо, шановні друзі. А на цю сцену я хочу запросити наших шановних лідерів. Це люди, які виконали програму лідерську. Це 33%. Будь ласка, я вас запрошую. А ми всі аплодуємо, ви нам включаєте музику, і ми весело цвіт наших Вайсен, да? І ще які міста у нас? Немирів, ну, Тростянець, Житомир, які в наші міста? Вінниця, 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 Вінниця. Шановні друзі, давайте, будь ласка, декілька відгуків, що для вас ERSAĞ, що для вас цей бізнес. Хто бажає поділитися? Да, Оля, ти вже в нас молодець.
Я вам хочу сказати, що я взагалі в маркетингу 25 років. Я завжди щось шукала, шукала 25 років. І знайшла. Знайшла те, що я хотіла. Я випробувала королевою України бути Ейвоном, королевою України Цептера, але я захотіла ERSAĞ, я хотіла натуральне. Я хотіла, щоб показати так, що може люба людина тут працювати і досягати, і отримувати нормальні гроші. Коли я почула, що люди заробляють 100 тисяч в місяць, я сказала, з того місця поподробніше. І я захотіла лідера за 14 днів. Поїхала на конференцію в Туреччину. Поїхала всі. Кожного року я сказала, що я повинна бути на конференції в Туреччині. Обмінюватися досвідом і виховувати кожного місяця хоча б по 5 лідерів.
Молодець. Так, у нас Валюшка. Скільки в тебе лідерів?
9.
9 лідерів. Шановні друзі, в кого є 9 лідерів сьогодні? Питайте в іншій компанії.
Я тоже искала такую компанию, я была много где, но никогда не добывала, не получала таких результатов. Думала, ну что-то не так я делаю. И училась, я люблю учиться, сама по себе педагог. Я всегда думала, где найти такую компанию, где был бы прекрасный продукт, который бы я могла предложить просто в каждый дом. И при этом, чтобы зарплата мне шла не в продукцию, не в скидку, а в карман, то есть на мою карточку. И я ее нашла. Я очень благодарна этой компании.
Я тобі мільйон. Так, дівчатка, що для вас ERSAĞ? Ніночка, що для вас ERSAĞ? Ви з досвідом, це людина з великим досвідом. Скільки ви в мережевому?
Лет 20.
О, попробуйте таку підписати. <laughs> От що вам таке сказали, що ви прийшли в цю компанію?
Ну, Іра справилась. Іра справилася. Ну, Ірі тільки дай слово. <laughs> То все буде добре. Я коли не знаю, що людям на щось відповісти, на якесь таке коварне питання, кажу, знаєте, давайте з Ірою. Іра все.
Так що вона вам сказала таке?
Іра, да, тобі це потрібно. Я повірила, і ця компанія дає стільки можливостей. Вона відкриває двері зовсім в інший світ і в інше життя. І ці двері поки відкриті, всі йдіть.
Ніна у нас була в Туреччині, да, бачилася з керівництвом двічі. Розкажи, будь ласка, що ти бачила? Яка атмосфера в компанії? Буває, ви знаєте, от я хотіла попасти в Туреччину для того, щоб відчути дух компанії, правда? Які там люди, яка там атмосфера. Оце саме головне для мене було. Чи є сенс мені там оце старатися? Що ви відчули?
Атмосфера дуже святкова, дуже позитивна. Президент казав, що ви приїхали сюди не вчитись і не працювати, а відпочивати. І я побудую готель Як для нашої родини, щоб ми не були в одному отелі обідаємо, в другому навчаємось, в третьому і ще щось, він буде один, і ми будемо однією сім'єю жити в цьому отелі. Но коли я перший раз поїхала в Туреччину і своєму наразі першому лідеру Люсі розказала, що це, і показала, то ми приїхали 15-го, це було 25-те, коли я з нею зустрілася, і розказую: Люсічка, там то, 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 ну стільки емоцій, а вона: і я хочу. А я кажу: почекай до першого, це буде вигідніше, це буде 2 місяці попереду. А вона: добре, а вечором пише: Ніна, я не можу. Кажу: ну почекай. Але 27-го вона підписалася.
Люди ніколи, якщо людина хоче і 31-го зареєструватися, реєструйте. Так, хто в нас іще? Хто хоче? Дівчатка, ну, давайте, дуже хто ця сторона.
Я дуже хочу. Мене звати Любов, я з Вінниці. Я 2 місяці в компанії. Я була раніше в мережевому на гарному рівні, і я трошки знала, що це. У мене була перерва 6 років, і я попросила Всесвіт в жовтні місяці дати мені таку можливість, від якої я не відмовлюсь. Я довго не чекала. В листопаді, 15 листопада, мене мій спонсор Алла, це взагалі люди йдуть на людей. І вона зі мною зустрічалась, я бачила її трепет в тому, що вона мені пропонує. Я щось вловила, зрозуміла, що треба поспілкуватись, побачити. Я впевнилась в цьому, да, тобто по фактах, сертифікати, все, виробництво. І ми почали користуватись, мені все воняло, ну, тобто я не сприймала це. Потрібен час просто прийняти цей продукт. Я його прийняла, мені дуже повезло, тому що мене підтримує моя сім'я повністю. Це син і чоловік. Я їм дуже дякую, у мене крута підтримка. І чоловік зараз приєднується до мене, ми разом починаємо працювати далі. Я дякую кожній людині, яка в моїй команді. Я знаю, куди йду. У мене є приклад, за ким іти, і вам треба триматися мене. У нас все вдасться. Хочу ще хвилинку.
Знаєте, таке є не дуже гарне слово, мене пре. Тобто я не можу мовчати. Я хочу поділитися, якщо хтось десь щось там вагається, повірте, зараз для вас сьогоднішній день, він залишиться в пам'яті надовго. Просто не відкладайте свій час і приєднуйтесь до нас. Продукт бомбічний. Але зараз я продаю бізнес.
Шановні друзі, тепер давайте буквально по одному слову. Що для вас ERSAĞ? Як вас звати?
Ірина. Мене звати Ірина. ERSAĞ – це здоров'я.
Здоров'я. Для вас що?
ERSAĞ – це любов.
Любов. Для вас що? Це можливості.
ERSAĞ – це нові знайомства.
Розвиток. Розвиток. Далі.
ERSAĞ – це все. Ми починаємо ранок з Ерсагом і закінчуємо день Ерсагом.
Здоров'я. Здоров'я. Кожний день. Кожний день. А що для вас в кожному дні ERSAĞ? Що ви любите?
Весь товар.
Весь товар любите, товар.
Звичайно, це широкий спектр можливостей.
Можливості.
Теж хотіла сказати можливості. Ну, ERSAĞ – це щастя.
Дякую.
Задоволення.
Задоволення. Хто любить отримувати задоволення?
Задоволення.
Задоволення. От так, чого вони сміються, посміхаються, всі щасливі.
Для мене це все.
Це все, що саме?
І здоров'я, і можливості, і спілкування.
Дякую. Для вас що ERSAĞ? Для мене впевненість. Впевненість. Дякую, це дуже надзвичайно важливо.
Здоров'я і нове відкриття.
Дякую.
Теж здоров'я і можливості.
А для вас що?
Можливості і емоції.
Емоції. Хто хоче позитивні емоції? Оля, що для тебе ERSAĞ?
Це все. Це і здоров'я, і подорожі. Уявіть собі, коли на конференцію приїхало 6 тисяч учасників. І побувати там, набратися досвіду, це все бомбезно.
Дякую. Валечка, що для тебе ERSAĞ?
А для меня это деньги.
Молодець, наконец хтось чесно сказав.
Здоров'я, подобається все.
Дякую.
Здоров'я.
Здоров'я.
Здорова і чиста планета для майбутніх.
Для діток важливо.
Без Ерсагу ані шагу. Починає з самого рання і до вечора.
Супер, тут же віршами заговорили.
Зустріч з дуже гарними людьми, позитивними, з емоціями.
Дякую вам. Що для вас ERSAĞ?
ERSAĞ – це Ісус Христос, це світло для світу. І ми так само цю місію.
Дякую. Здоров'я і краса, дякую. Для вас що ERSAĞ?
Ну, це гарна продукція і можливості.
Можливості, можливості.
Це екологічність, спілкування і можливість заробити.
Дякую. Шановні друзі, я хочу запросити на цю сцену генерала, нашу зірку. Це людина, в якої в першій лінії є 5 лідерів, вже 6 лідерів. Це бронзовий лідер ERSAĞ Ірина Софієва. Тут бурна.
Ірочка, що для тебе ERSAĞ? В тебе вже величезна команда. Іра у нас вже без 5 хвилин директор ERSAĞ, да?
Ну, мабуть, рай.
Що для тебе ERSAĞ? Іра, поясни, бо ви зараз скажете, що чим вас там поють.
Це дійсно так. Дівчата, ну, мене дуже важко хто зрозуміє. Чого? Мене Свята зрозуміє. Бо це дуже класно, ми понад просто це дійсно путешествия. Я їх дуже люблю. Такі, як тут яскраві, так нас везде зустрічають. Я хочу дуже запросити, за мною дуже багато вже дівчат путешествують. І це дійсно нам і ми там VIP. Ви собі навіть не розумієте, коли люди стоять в ту цистерну, в той замок, в той дворець, в той гарем, 1,5 години, 2 години, а ми йдемо зразу. От ми вийшли і зайшли, як білі люди. Було?
Дякую, Ірочка. Для тебе
Я хочу сказати, в першу чергу я хочу подякувати. На сьогоднішній день в мене понад 40 лідерів. На сьогоднішній день в мене понад 20 помічників лідерів, це 27%. Я дуже дякую, що ви в мене є. Я хочу сказати, що дуже жалко, що вони є скрізь. В мене в Польщі, в мене в Німеччині, в мене в Канаді, в мене, ну, повністю крізь, крізь. Це географія. І я вам хочу сказати, що дійсно, куди б ви сьогодні не поїхали, вам завжди будуть там раді. Відкривайте можливості за кордоном, відкривайте собі, відкривайте сусідям, відкривайте родичам, відкривайте близьким. Я всім кажу, в мене це дуже просто, хто мене знає, це кум, брат, сват. Все, більше не потрібно. Повірте, не потрібно шукати багато людей.
І всі чистять зуби, миють голову, да?
Я в компанію привела всього лиш, ну, майже 10-11 чоловік. Ну, щоб ви понімали, але це люди, які з ними, це ключові. Це люди, з якими вам буде комфортно в одному ліжку. В одному, <laughs> ну да, я дуже мечтаю, але це так, що в одному транспорті, в одному самольоті, ну, понад везде. Поэтому я дуже радію, що в мене є Світлана Руднєва. Я дуже радію цієї компанії «ERSAĞ». Я дуже вдячна нашому президенту, бо він дійсно людина з великої букви, бо він, дівчата, він сам, він без інвесторів. Я знаю, що таке самому встати на дві, він все сам, за свої кошти, за свої, ні жодного кредиту він не взяв. Він починав з малесенького, да,
Почалась одна фабрика, потім друга, третя, четверта. І я хочу сказати, це ще не предел. Ми були в Туреччині, в них ще на 10 років величезної роботи. Просто я мрію кожен день познайомитися з новим продуктом. Це продукт, це просто для нас свято. Я дуже всіх люблю, я дуже хочу, щоб вас всіх бачити в нашому.